Всім вітання, радості бажаю Миколая нині. Всім подаруночків Миколай приніс, правда? Але ще не приніс Миколай такого ліжка. Дивіться, є ліжко таке в наявності, або біле, або в кольорі горіх. Ціна і того, і того в розмірі 1,60 м на 2, 33 тисячі гривень. Є на вже. Матраци підберу без проблем. Матраци підберу нормальний або за 10 500, або маю на акції Камелія Кокос 15 тисяч гривень. Що таке Камелія Кокос? Там, де незалежна пружина і кокос. От, але він в інтернеті коштує 19 700. У мене 15, доставка безкоштовна. Ціна ліжка 33, метр 60 на 2. Як виглядає узніжжя, дивіться. Узніжжя йде з м'якою вставкою, каретна стяжка. І в горіховому, і в білому. Біле ліжко йде з срібною патиною, горіхове ліжко йде просто з темнішою патиною. Метр 60 на 2 спальне місце. Зараз вам покажу, дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Бачите, яка різьба йде? Це йде масив ясеня. Якість тут видно. Вот. Каретна стяжка йде. Вот, карніз такий на спинці ліжка. Все чітко. Так що, кого цікавить, то звертаємося. Всім добра, миру, па!